Всім привіт, всім доброго дня! Мене звати Svitlana Buga, я є лідер проекту «Українська онлайн кар'єра». Сьогоднішнє моє відео буде на тему «Головні аспекти успіху в МЛМ бізнесі». Для себе я вибрала таких саме основні, це 4 аспекти успіху, і тому хочу з вами поділитися ними. Звичайно, що коли людина приходить в МЛМ бізнес, а особливо якщо це є початківець, тобто людина, яка ще ніколи не працювала, не мала досвіду роботи, для неї все нове, все незвичайне, вона починає проходити навчання, щось не так виходить, вона щось не довчила, щось не так собі взяла, не зрозуміла, людині опускаються руки і вона розвертається і йде. Так? Тому я хочу наголосити на своїх аспектах, які я для себе взяла. Можливо, для вас вони також будуть корисні, можливо, вони вам допоможуть. Перше, це саме основне, це і є реклама. Реклама, правильна реклама вашого бізнесу. Тобто, що я маю на увазі? Це те, що ви маєте правильно рекламувати свій бізнес, ви маєте знати свою цільову аудиторію, щоб знати, кому, як, що запропонувати, кому, як, що розказати. Так, відповідно, щоб, якщо це, наприклад, стосується мамочки в декреті, ви маєте зацікавити її. Так, якщо це стосується мережовика, ви маєте зацікавити мережевика. Для того потрібно знати і вміти правильно робити ту чи іншу рекламу. Тому що якщо, наприклад, ви почнете всім одну рекламу виставляти, звичайно, що ви не зацікавите людей. От. Тому це перший мій такий аспект. Друге, це є ваш аккаунт. Ваш аккаунт – це і дуже важливо, я вважаю, тому що вас в друзях буде багато людей, які будуть за вами наблюдати. Відповідно, якщо вони будуть бачити ваш розвиток, вони також вами зацікавляться. Тому аккаунт має бути у вас живим. Що я маю на увазі, що він має бути живий? Це, в першу чергу, ви маєте виставляти дуже багато мотиваційних постів, так, про ваш бізнес рекламувати, про вашу продукцію. Ви маєте рекламувати себе як людину, як лідера, як бізнес-леді. Та? Має бути багато фотографій з ваших живих зустрічей, фотографій з вашою командою, має бути багато ваших відео, які ви особисто знімаєте. Ну і, звичайно, має бути реклама ваших партнерів, тобто як вони розвиваються, як вони ростуть. Ви маєте показувати, як ви виросли, тобто як виросла ваша зарплата. Це все дуже важливо, тому що кожного дня, коли людина заходить в інтернет, коли вона бачить в стрічці новин ваш якийсь новий пост, вона буде за вами наблюдати і з часом, можливо, вона до вас приєднається.
От, третій аспект для мене – це і робота з командою. Це також дуже важливо, тому що немає значення, чи у вас одна людина в команді, чи у вас там вже велика, велика команда, 300 людей і більше. Неважливо, ви маєте бути лідером для них. Тобто ви маєте бути людиною, яка буде їх навчати, помагати, мотивувати і стимулювати до роботи. Так? Ви маєте бути тою людиною, яка бере всіх людей і веде до певного свого якогось того результату їхнього. Людина має бачити вашу підтримку, по-іншому люди здадуться і підуть, тому це також дуже важливо. І останній аспект для мене – це є навчання. Це також не має значення, скільки ви там працюєте в тій чи іншій компанії. Ну, це навіть не стосується нашої компанії, це навіть не стосується суто МЛМ бізнесу. Я вважаю, що це є всюди. Людина має ціле життя навчатися, тому що без навчання ми ніхто, так? Кожного дня навчання до нас доносить щось нове, кожен собі для себе щось бере. І якщо я, наприклад, приблизно 10 місяців тому починала роботу в МЛМ бізнесі, я дуже мало чогось знала. Я дуже багато за цей період навчилася на власних помилках. Так? Я навіть до сьогоднішнього дня вчуся. Я кожного дня щось для себе беру, щось собі там аналізую. Я дивлюся дуже багато різних відео повчальних, мається на увазі різних бізнес-тренерів. Я дивлюся, я читаю різні книжки. Рекомендую кожного дня навчатися, кожного дня брати, читати якусь книжку, подивитися якісь відео, послухати. Оце і також дуже важливо. Тому, друзі, якщо це відео для вас було корисне, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, приєднуйтеся в нашу компанію. Ссылка для реєстрації в мою команду буде внизу під відео, а також ссылки на всі мої аккаунти у всіх соціальних мережах також внизу. Приєднуйтеся, додавайтеся в друзі, приєднуйтеся в компанію, будемо разом працювати, будемо разом розвиватися, будемо разом будувати свій бізнес. Я бажаю всім успіху, всім гарного дня, всім па-па-па-па!